Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. У нас сьогодні на огляді по бандеролі від Національного банку України. Замовив я монетки, які були виставлені в інтернет-магазині від Національного банку України. Ось. Так, це у нас квитанція, подивлюсь, що немає ніяких даних секретних. В принципі, нічого секретного нема. Ну, зараз ми вам покажемо, що в мене тут прийшло. Запаковано непогано, як ви бачите. Ось, радує, що нема скотчу. Це все розумно і, ага, як ви бачите, переломано. Я порадувався, але це, я думаю, що переломано було не на пошті, а там на місці. Да. Так, ну що ж, почнемо з цієї монетки. Народжений в Україні. Ось. Born in Ukraine. 2023 рік. Така ось монетка. Просто прикольно все зроблено. Ну і мабуть, краще буде вийняти. Ну, не вийняти, а достати з сувенірної упаковки. Розочарувала мене сувенірна упаковка, яка прийшла ось пом'ята. Да. Так, ну що ж, подивимося саму монетку. О, супер монета. Старинною такою хатою. Шевченківська, як люблять їх у нас називати на Україні. Шевченківська хата, хата виліплена глиною, соломою. Ось. Стріха у нас зроблена з соломи, верби кружляють у нас лелеки. І ось такі ось квіти. Квіти зараз ми, кстати, може є тут в описі. Ні, тут щастя є. Ми його знаємо. Лепет дитячих вуст. Сяючі оченята, да, і посмішка. Дуже погано читати через екран. Ну, нажміть. З народженням дитини і ми, дорослі, отримуємо нове життя. Тішимось, милуємось, пишаємось, споглядаємо, виявляємо любов і прагнемо захистити будь-що у маленьких В долоньках наших дітей. Наше завтра, а в наших руках їхнє сьогодні. Саме за це зараз бореться Україна, за свободу наших дітей, які народжуються в нашій країні. Технічна характеристика монети: 5 гривень, Нейзильберг, маса 16,5, діаметр 35, тираж 75 тисяч штук, це тільки в сувенірній упаковці. Ось. Да, переломано і тут, і тут. Ну, коротше, спорчена сувенірна упаковка, но але монета дуже гарно виконана. Супер. Респект. На жаль, що немає написано, що воно зображені чи маки, чи якісь інші. Так, ну що ж, на цьому монеті ми поки завершуємо наш огляд. А, кстати, по ціні. Давайте подивимося по ціні. Народжений в Україні. Сувенірна упаковці. Номінал 5 гривень. 135 гривень дана монетка. Ось і, як ви бачите, пам'ятна медаль Маріупольський драмтеатр. Місце невимовного болю. Я думаю, що кожен українець знає, про що йде тут мова. Ось. І да, місто Марії. 2023 рік. Маріупольський драмтеатр. Діти, діти. Не, досі ніхто не знає реально. Я думаю, вже ніхто і не узнає реальну суму, ой, реальну кількість загиблих дітей. Ось. І не тільки дітей, а взагалі людей в драмтеатрі. Та трагедія, трагедія. Спричинена нашими ворогами. Ну, такі ось. Ось така ось пам'ятна медаль, щоб українці запам'ятали Ось дану подію. Є ціла серія даних монет, я деякі не замовив. Чесно говоря, пропустив. Як говориться, не дослідив повністю інтернет і дану монетку я пропустив. Ну, на цьому наш короткий огляд завершуємо. Ось. Матеріал, як вам ще раз сказав, Нейзильберг. Ось. Ціна 64 гривні за дану медаль. Також ця монетка була в сріблі, в сріблі не замовляв. Ну, немає зараз на це коштів. Ось, так що замовив в такому. І шкода, звісно, що, звичайно, що прийшло ось таке переломлене. Ну що ж, на цьому наше відео завершуємо. Дякуємо за увагу. Хто не підписався, підписуйтесь, пишіть коментарі. До нової зустрічі на нашому YouTube каналі. Підписуйтесь, пишіть, ставте вподобайку. Всім до побачення.